Вже майже рік українці страждають від повномасштабного вторгнення росіян. Діти – найбільш вразлива категорія до теперішніх подій. Тож небайдужі підлітки черкасці допомагають весело та цікаво провести час і одночасно допомогти З С У.
Ми стажери управління культури Департаменту освіти і гуманітарної політики, і це було наше творче завдання зробити захід до двадцять четвертого лютого, тобто до роковин повномасштабного вторгнення. Кожен з нас, щоб наблизити перемогу, робить якийсь крок, тобто донати, волонтерство, можливо, плетуть сітки і інше. І ми вирішили зробити нашим таким великим кроком до перемоги, зробити цей благодійний захід, зібрати гроші та відправити його на п'ятдесят третю бригаду Т З С У. Я організувала цей захід благодійний, домовлялася з фондами, домовлялася з різними громадськими організаціями. Також я доначу гроші на З С У та займаюся волонтерством.
Вони е, вирізали листівки, робили янголяток та займалися арт-терапією. Це коли ти висловлюєш свої думки і те, що ти зараз почуваєш, на папірі. Вона е, означає, що ми е, в будь-якому випадку прийдемо до перемоги і ми робимо всі, е, ми приймемо всі сили е, для цього. Волонтерю, роблю молодіжні заходи. Е, Ну, десь так, да. І освідом-, і усвідомлюю других е, підлітків, е, ну, щодо ак- активізму і так далі.
Ми зараз займалися арт-терапією, ми малювали своє, ну, ми, можна так сказати, писали либо малювали наше ім'я, але незвичайно. Назва «Крок до перемоги», ну, наприклад, якісь дії, які допоможуть нам швидше до перемоги. Я доначу на З С У.
Мені тут сподобалося, е, я малюю откритку для З С У. Зараз дописую побажання. Вона символізує мова, е, ми разом в одній країні, та нас об'єднує одна думка – це перемогти. Малюю малюнки, у нас в школі, наприклад, віддають малюнки З С У.
Ну, в принципі, мені тут е, дуже подобається. Я тут е, малюю листівки для З С У та свого брата, який на війні. Я відращую волосся, щоб потім обрізати і пожертвувати гроші на З С У. Думаю, що ця фраза означає те, що ми на крок е, більше стаємо до перемоги, і те, що український народ ніхто не зламає.
Цей захід був е, передбачений для того, щоб як вшанувати річницю війни, а щоб люди розслабились на майстер-класах, на арт-терапії. Також люди могли послухати вірші наших талановитих як черкащанинів, так і людей, які тут е, по вимушеним причинам проживають, так як зараз війна, то тут у нас зараз дуже багато людей, і вони розповідали свої вірші, розказували. Вот. А також люди могли просто відпочити. Кожен з нас е, зараз переживає дуже складні часи, на жаль, і ми всі е, м, повинні, е, так би мовити, об'єднуватись і робити х- маленькі кроки для, для перемоги. Це можуть бути будь-які кроки: інформаційна підтримка, волонтерство, плетіння сіток, наприклад. Будь-яка допомога а, – це вже маленький крок для того, щоб наша країна перемогла. Я сьогодні була на кавабрейку, тобто я сьогодні наливала чай е, гостям е, та каву. Також трошки допомагала з організаційними моментами, наприклад, вирізала листівки для дітей, які зараз роблять майстер-класи, і інші речі.